Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні». Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ми зробимо картоплю, запечену в такому деко із кульками із фаршу. Що нам для цього потрібно? Почищена картопля. В мене така крупненька. Одна морквина, у мене дві цибулини середні, можна одну велику. Потрібен буде обов'язково сир. У мене моцарела, в кого який є сир, якщо є фарш у мене тут 250 грамів помеленого вже фаршу разом із цибулькою. І в мене є грамів 50, мабуть, сухариків. Треба їх, перш за все, залити водичкою. Чому я буду робити із сухариками, щоб все-таки вони трималися кучки? Так, що ще потрібно? Потрібно буде. Я буду змащувати деко смальцем. Мені так хочеться такого знаєте, аромату смаженого сала. Із спецій я тільки беру сіль, тут чайна ложка солі, третина чайної ложки мелиного перчику і чайна ложка безгірки сушеного чеснику. Не лаврового листя, ніяких спецій я не додаю, а ви на ваш розсуд Обов'язково фарш додам одне яйце, щоб було і поживніше, і щоб вони трималися форми. Для заправки в мене є майонез і є сметана. Я змішаю. Потрібна деко і потрібна фольга. Ось так. І зараз приступаємо до роботи. Потрібно порізати нам і цибулю, і картоплю, все порізати. Я все це зроблю. Я покажу вам, як треба. Я цибульку буду різати отакими от слайсами. Ми любимо цибульку. От, і хочемо, щоб вона відчувалася. Дивіться. Отакими. От Моркву я теж хочу, щоб вона відчувалась, тому я її навпів розріжу. І отакими от пластинками, щоб її було видно. А ви робіть, як хочете. Ріжемо картоплю. Картоплю теж ріжемо, от теж отакими от слайсами, щоб вони були десь сантиметрів, щоб не було сильно тонко. Ось так. Здорову. Мисочку глибоченьку. Висипаємо туди картоплю, висипаємо туди цибульку і моркву. Я буду все змішувати. Можна це все робити шарами, але ми любимо, щоб воно було саме отак. Отак. Тепер додаю сюди всі спеції. І все, тепер гарненько перемішаємо, щоб робимо. Заправка, яка нам буде потрібна. Додаємо сюди майонез. Зовсім нам багато не треба. Ми додаємо сметанки таку гарну ложечку. Зовсім, зовсім, зовсім небагато додати гірчиці. Гірчиця завжди ось так. Я на кінчику ножа додаю. Вона завжди додає такої нотки смачної. Так, ось тепер беремо цю картоплю і зараз вже ось так. Додаємо сюди змішану нашу суміш, яку ми заливку зробили. Все, на хвилиночку залишаємо. Так, тепер нам треба змішати фарш із сухариків питали вологу, ми додаємо сюди. Додаємо сюди яйце, додаємо сіль, додаємо мелений перчик. І все гарно змішуємо. Так, ось так змішали і тепер на хвилиночку, щоб воно подружилось. А ми готуємо далі, беремо деко. Я беру оцей наш смальчик. Якщо у вас є сало, покладіть на дно шматочки сала. Тонко-тонко, так поріжте, якби тільки відчувалось. Ось так, дивіться, як я густо змазала. От. А тепер викладаємо картоплю. Так, от, яйце, картоплю ми склали. Тепер беремо змащуємо ручки і такі формуємо кульки. І складаємо зверху. Так, ось і все. Сиром ми натремо в саму останню чергу, коли вже в нас все буде готове. А зараз ми просто накриваємо ольгою, а закриваємо таким домиком хатковою такою. Ось так. Щоб у нас така криша була, щоб не дотулялися. Ось так. Щоб не дотулялися, тому що у нас ще котлетки наші підростуються, такі трішки. Ось. Духовка в нас вже розігріта, Я натру зараз сир. розсир. так, на крупну, на саму таку. Так, все. І це ми відставляємо до потрібного нам часу. Дістаємо нашу смакоту. Доводимо вже її до... Дивіться, що в нас вийшло. І накриємо її сиром, ось так, і поставимо, щоб вона дійшло на все до готовності. тепер уже в відкритому вигляді ставимо в прямому сенсі цього слова. І тільки подивіться, яка це гарнота. Запекли картоплю із. Такими котлетками зверху човляк. насипаю картоплю. Дивіться, вона так проготувалася гарно. Дивіться, ніде нічого не приставило, тому що на дні у нас смальчик. там дивіться, скільки смачної юшечки. Цибулька-морковка, його все видно. Заправки небагато. Ось, подивіться, як це гарно виглядає з такою кориночкою запеченою, дивіться. Картопля не розімліла. Вона така, такої структури, якраз вона тримає форму. Оце те, що нам потрібно, тому що я не люблю, коли воно все перетворюється в одну якусь кашу. Ось так. Хай Господь благословляє нас, хай Господь благословляє вас.